Оновлення гри. Я зробив досить велике оновлення у своїй грі, та не тільки у Роблоксі, та ще й поза Роблоксом, яке теж стосується цієї гри. Але почнемо спочатку з гри. Як ви можете побачити, я додав кнопку Credits, яке показує, типу, хто виробник цієї гри. Ну, це я, у мене нікнейм Hast_RBX, а юзернейм Андрій8067. А ще я додав музику. От уявіть, ви файтитесь на моїй карті зі своїм другом на мечах, а головне — це пісня, яка додає бойовий дух. Та зараз я вам її продемонструю. Просто послухайте цей шедевр українського репу.
У мене лазери з очей, я едіті everyday. Топ, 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 це крута, ей, слип, топ, топ, по кубкам, пап, ей, брат,
Ще я додав людей, які не були додані по причині якогось багу. Ці люди, які мені писали під минулим шортсом, вони не були добавлені, тому що у мене і так було багато людей. Але, щоб вам не прийшлося постійно писати у коментарях свої нікнейми, я зробив телеграм-бота, і зараз я вам його продемонструю. Ось так він виглядає, це HastManyBot, і зараз ми його запустимо. Ось у нас він робить привітання. Ми натискаємо так, типу, ми готові. І ми тут пишемо наш юзернейм. Юзернейм пишеться через собаку. Ось таку ось собаку, яку ви зараз бачите на початку мого повідомлення. Я написав, і, наприклад, я хочу тут редагувати, бо цю дію не можна, бо мій нікнейм не можна буде поміняти. Я, наприклад, хочу редагувати. Я натискаю, значить, редагувати. І нас викидує назад. Я вже пишу свій інший юзернейм. Наприклад, я пишу свій неправдивий, так, типу для експеримента, HastRBX, який, в принципі, у мене нікнейм на Ютубі. І я натискаю так, підтверджую. Ви тепер записаний. Ми повідомимо автору про ваш нікнейм, тобто мені. А як? Зараз покажу. А нікнейми записуються у мене ось тут. Коли ви натискаєте так, я підтверджую, то у мене автоматично сюди записується. Отже, мені не треба передивлятися все і записувати до себе в нотатки. А де знайти мого телеграм-бота, запитаєте ви? А ви просто переходите у шапку профілю, тицяєте на телеграм, попадаєте у мій телеграм-канал і, собственно, там і буде закріплене повідомлення на ботика. Доєднайтеся, пліз, будь ласка, я вас прошу. А на сьогодні все. Приєднуйтесь до мого телеграм-каналу, там будуть усі новини. Та також буду проводити сьогодні на Ютубі ефіри. Слідкуйте за моїм телеграмом, щоб знати, коли та в який час. Бувайте!